Засновник T-Rex Arms Лукас Боткін залишає свою компанію. І цю історію я назвав би дуже просто. Чому не можна передавати п'ятдесят один відсоток компанії своїм партнерам, особливо якщо вони твої брати або родичі? Я думаю, що всі ви хоч раз бачили відео Лукаса, де він розбирає стрілецькі вправи або робить огляди зброї. В кінці травня Лукас оголосив про те, що він залишає компанію, яку він, власне, і заснував. Більше того, він є обличчям YouTube каналу, який має під два мільйони підписників. Причини дуже заплутані. Одна з версій, яку частково підтвердив і Лукас, є про те, що один зі співробітників, який ще є якимось родичем, відправив картинку порнографічного плану його дружині. А керівництво компанії, тобто брати Лукаса, вирішили не звільняти цього співробітника, а просто відправити його на випробувальний термін. А іншою причиною називають те, що брати просто вирішили віджати компанію у Лукаса. Факт в тому, що Лукас залишив компанію, а брати вийшли з відео, в якому пояснили, що нічого такого не сталося і вони продовжують знімати відео, але без Лукаса. Нове відео набрало аж двадцять чотири тисячі переглядів, а відео Лукаса на новому каналі набрало півтора мільйони переглядів, тобто величезна армія фанів просто перейшла за ним. Побажаю удачі новому каналу, а вам бажаю бути обережними в бізнесі і завжди залишати за собою п'ятдесят один відсоток.